Всім привіт, друзі! Рад вітати вас на своєму каналі. Це буде третя серія, заключна серія про мою Yamaha R один дві тисячі двадцять четвертого року. Але цю серію я хочу почати з самого початку. Тому беріть чайоху, сідайте і гарного вам перегляду. сьомого січня я продав свою Yamaha R один. Отут прикладу відосик. Це трапилось якось спонтанно, вона висіла пару місяців. І мені подзвонили люди з Одеси і сказали, що забирають мій мотик. Звісно, я продав, отримав гроші, теж відосик. І сидячи вдома, я не знав, що робити далі. Треба було якось рухатись, щось купляти. І все, що я вирішив, це подивитися в обяви, які є зараз на даний момент в інтернеті у січні. Було там декілька об'яв R один, це була в Одесі сіра, і червоно-біла була десь під Києвом. Два ці екземпляри мені дуже не сподобались, я не хотів їх навіть їхати передивлятись. І я поїхав дивитися B M W S тисяча R R з Америки, біток сімнадцятого року за шістнадцять п'ятсот доларів. Перші мої враження, ось тут буде відос, класний мотик, все до того моменту, поки вони не запустили цей двигун. Двигун, друзі, там був звук, ну просто послухайте. Так, отакий от звук. І чому такий звук у S тисяча R R? Напишіть в коментарях ті люди, хто їздять на сирниках. Е, я не знаю, там пишуть, натяжник треба міняти. Це, ця людина, яка продавала, сказала, що там все поміняно. Але звук є звук, мені не сподобався мотик, і я вирішив е, не брати цей мотоцикл. Потім був ще один сирник, е, це був сімнадцятий рік. Зустрілись ми з Санєю, якщо дивишся відос, тобі огромний респект. Він під'їхав до мене сам. Ми зустрілись на заправці Сакар, ось пару кадрів. Я подивився мотик, теж звук мотору мені не сподобався. Пожали руки, і Саня поїхав. І тут я, приходячи додому, розумію, що треба щось брати. А брати то нічого. І всі варіанти, які були, закінчились, і нормальних варіантів на той момент не було. І тут ми переходимо до другої частини. Як все почалось з Copart? У мене є знайомий, який приганяв дві машини або три через якихось людей умовних, які займаються пригоном з Америки. І дав мені контакти цих людей. Пишу цим хлопцям, що хочу замовити мотоцикл з Америки. Він каже, давай спробуємо пограти, може щось гарне виграємо. Наступає вісімнадцяте січня, розігрується декілька варіантів. Я, якщо знайду фотографію, тут прикладу. Один варіант R один була, потім інший варіант був ще, і моя R один, яку я забрав з аукціону. Як проходив аукціон? Це було одинадцять вечора, мій лот був досить останнім, було там сто варіантів, і потім був мій мот. Я дуже довго чекав, десь одинадцята, пів дванадцята було.
Е, Перша ставка було п'ять тисяч шістсот, і ми домовилися, що граємо до, до восьми тисяч доларів. Е, Дуже швидко дійшли ставками по сто до восьми тисяч. То Мексика з нами грала, то е, я не пам'ятаю, якась ще держава з нами грала. Ну, коротше, в итоге ми дуже швидко дійшли до восьми тисяч. І ось е, він каже: є варіант грати до вісім тисяч п'ятсот, то давай далі грати. Я кажу йому, а скільки це буде коштувати в Україні? Він мені намалював цифри. Я кажу, ну давай спробуємо. І передивляючись попередні два дні лоти, я бачив, що там всі мотики розмотані сильно, а саме цей був такий більш-менш живий. Я кажу, ну давай спробуємо до вісім тисяч п'ятсот. Ми граємо до вісім тисяч п'ятсот, вісім тисяч чотириста наша ставка, і Грузія залітає в чат і починає ставити вісім тисяч п'ятсот. Я розумію, що ну, типу, все, вісім тисяч п'ятсот зіграно. Я йому кажу, давай ще сотку поставимо, якщо вигорить, сто доларів це не проблема. Він ставить сто доларів, один прокрут, інший прокрут, я поставлю пару кадрів. Е, і ми забираємо цю R один. Ця R один двадцять четвертого року, е, вона поїздила два місяці по Америці після продажу. Ми подивились Carfax, подивились, що вона раніше не була бита. Мотик двадцять четвертого року, пробіг ми не знали, спідометра не було. Е, Run and Drive не світилося, не зрозуміло, чи працює там двигун, чи ні. Візуально більш-менш живий мотик. І ми отак от купляли за вісім тисяч шістсот мою R один. Це була історія на мільйон. Так робити не треба. Далі треба було сплатити за лот, потім за аукціонний збор. І перша транзакція полетіла в Америку. SWIFT перевод. Після того, як ми сплатили, були довгі два з половиною місяці очікування. Після того, як мотик доплив до Клайпеда, нам прийшло повідомлення, що типу, все, сплачуйте мотик доставку морем. Ми сплатили ось таку фіксовану суму, зараз додам. Сплатили, і треба було чекати тепер, поки мотик по суші буде їхати до України. Він їхав до Львова, так як ці хлопці зі Львова. Після того, як з порта він їхав до Львова, я сплатив за дорогу. Ось тут буде фіксована сума. Також я сплатив послуги цього хлопця сразу. Ось тут буде сума. Потім він мені написав, що треба заплатити за розтаможку, щоб мотик заїхав в Україну. І він написав мені суму в гривнях. Ось тут я прикладу в баксах її зразу, щоб ви не переводили. Ось таку суму. Я сплатив цю суму, і далі було чекати, коли він переїде кордон. За один день все, все гарно, він переїхав кордон. Каже, мотик у Львові, до Києва буде через пару днів їхати машина, і ми завеземо тобі мотик, кажи нам адресу, куди везти. І о дев'ятій ранку в суботу мотик приїжджає вже до Києва. І ось ці перші кадри на траку стоїть мій мотоцикл. Весь в плівці, незрозуміло який, чи працює там, там двигун, чи що. Ну, коротше, я був дуже радий, що він наконець-то доїхав до Києва.
І потім починається перша серія. Друзі, ті, хто не бачив, переходьте на першу серію. І всі ваші питання, всі, що ви питали мене в коментарях, в Інстаграмі, в Тіктокі, у всіх платформах, скільки що коштувало, скільки там, де ти замовляв, що ти замовляв, які запчастини ти замовляв. Ну, коротше, третя частина — це скільки все вийшло. Ну що, ось ми біля мотика. Е, зараз я покажу вам, що вийшло з Америки, з бітка, купленого за п'ятнадцять тисяч доларів. І ви писали в коментарях там синій, е, чорний, червоний, е, рожевий, там різні кольори. Але, друзі, ви не вгадали, тому е, Ерка буде іншого кольору. І саме якого кольору зараз ви побачите. Ось такий байк вийшов. Давайте тепер про ціни. Всіх цікавило, скільки став ремонт цієї ерки. І якщо коротко, то не дешево. Чому? Тому що я робив для себе, все підбирав максимально гарного стану. Якщо це якась БУ деталь, то максимально гарного стану, якщо нова, то нова. Тому давайте по цінам. Першу я купив підрамник. Підрамник коштував, тут буде цінник, це оця металева частина, ось ця. Він був у мене гнутий позаду, його треба було поміняти. Далі після підрамника треба було зробити колеса. Заднє колесо було бите, переднє колесо було теж трошки подерте. Зараз відмічу тут хлопців, один ер ес те Мото. Вони мені пофарбували колеса, розібрали, зібрали, поварили, вирівняли, відбалансували і встановили гальмівні диски. Гальмівні диски теж нові і десь буде цінник, зараз приклею. Після того, як ми поставили підрамник колеса, треба було зробити вилку. Вилка була трошки нерівною, тому я відправив її у Харків. Алекс Мото, теж додам інстаграм або контакти його. Він вирівняв вилку, вона тепер рівна, траверса верхня теж я купляв, додам ціну. Після цього, як я установив вилку, мотик, в принципі, на колесах. Далі був пластик. Пластик замовляв я з Англії. В Англії купив на eBay. Після цього довго чекав пару місяців і мені приїхав саме цей пластик. Це не оригінал. Гарний стан, гарно пофарбований, всі наліпки під лаком, тому якість покраски, я думаю, на відосі буде видно. Все, якщо разом скласти, там підножки, ще якісь штуки. Зараз додам тут кучу вкладок, що я купував. Це все виходить приблизно три тисячі доларів для того, щоб мотик просто поїхав.
Після того, як ми зробили, щоб мотик їхав, е, я вирішив робити тюнінг і доставляти всякі фішки. Ну, по-перше, це були дзеркала Rizoma, які регулюються отак от. Е, Багато напишуть, що в них нічого не видно, але вони дуже класно виглядають. Далі була кришка бака Rizoma, передні поворотнички теж Rizoma, тапак докупив тюнячий, е, не оригінальний, він так прикольно світиться. Також були куплені е, короткі ручки, Rizoma е, грузики, накладки G B Racing, е, крашпеди для підката і тому подібне. Е, Також докупив вихлоп п'ятсот доларів з доставкою десь п'ятсот п'ятдесят. Е, Також були куплені карбонові деталі, але, на жаль, е, під цей відос вони всі не приїхали, з- приїхала тільки накладка на бак. В наступних відосах ми будемо вже разом з вами їх ставити на мотик. Найдорожча де- деталь, яка була куплена для цього мотика, це спідометр. Чому? Тому що мотик приїхав без спідометра, і він коштував е, сорок шість тисяч гривень, це приблизно тисяча сто доларів, приклеїв тут цінник з фоткою. Я його замовляв на офіційному магазині Yamaha у Києві. Чекав його півтора місяці, приїхав він з Америки під конкретно цей мотоцикл. Також на мотику треба було зробити ТОшку. Я замінив мастило, е, антифріз, тормозуху, все брав Rock Oil. Ось тут буде значок. По ціні мені це вийшло все в двісті-двісті п'ятдесят доларів, е, саме ТОшка. І давайте ж порахуємо, скільки це все вийшло. Якби мотик був е, без тюнінгу, то ціна на цей мотоцикл була ось така. Тобто це без накладки на бак, без різома всіх штук. На звичайному вихлопі він коштував би там сто доларів. Без кришок оцих, е, без кра- крашпедів, без підката, крашпедів для підката. Тобто була одна ціна. Якщо всі тюнячки поставить, то буде зовсім інша ціна, вона буде ось тут. Е, Чи дорого це, чи дешево, е, вирішувати вам, але я вам хочу сказати одну штуку. Коли замовляєш мотик з Америки, треба розуміти, що дешево — це коли ти робиш на перепродаж, щось поміняв і продав. Якщо ти береш для себе, ну я, наприклад, не можу поставити гімнячі запчастини на свій мотик, тому що я буду на ньому кожен день їздити. І тому е, ціна вийшла трошки більше, ніж я очікував перед тим, як я замовляв з Америки. Ну що, друзі, на цьому серію завершуємо. Далі буде перший виїзд та реєстрація. Тому не забувайте підписатися на канал, ставте лайки, дизлайки, якщо вам щось не сподобалось, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і всім пока.